Давай я тобі покажу, як зробити упор для колінвала на двигун один і п'ять ді сі ай від Renault К дев'ять К, ну і всю К-серію. Собі я придбав повний комплект, але саме упор поклав так, що тепер не можу його знайти. Ось це креслення з інтернету. Тобі знадобиться болт ем десять на півтора довжиною сто двадцять міліметрів, можна сто сорок, кілька гайок, ну і деякий інструмент. Відміряю згідно креслення довжину, залишаю для різьби і відмічаю. Ось що в мене вийшло. На різьбу у мене буде йти десять міліметрів. Все зайве я закрив малярною стрічкою і тепер буду зрізати різьбу. Товщина упора, яка буде вставлятися в двигун, буде трохи більше восьми міліметрів. Кілька гайок я накрутив для того, щоб було зручніше пальцями вкручувати його в двигун. Посаджу їх на локтайт, я його вже наніс. І далі залишається відміряти ті самі шістдесят дев'ять з половиною міліметрів і все закрутити. І не забудь про різьбу. Тобто тепер я можу закрутити за допомогою ключа його і також за допомогою рук. Швидко і дешево.